Вечора, хлопчики і дівчатка. Вчора я постила інформацію про те, що в кармі доступні безкоштовні монетки. І виявилось, що навіть в мене в Альянсі гравці, які грають відносно недавно, ну, в мене в Альянсі відносно недавно грають, не знають, що це за монетки і де їх отримувати. Тож розказую трошки детальніше. Ви заходите в Google, прописуєте Karma Game, ну, в мене вже є, тому що я туди регулярно заходжу. Karma Game. Вам вибивають посилання, ви заходите туди, де написано Karma Game Shop. Хоп. І реєструєте свій аккаунт. Вводите електронну пошту або телефон, пароль придумуєте, вам приходить код підтвердження, ви його вводите, а потім вводите дані свого аккаунту, профіля в грі. Тобто ті циферки і літери, які в нижньому кутику, коли ви в гру заходите, висвічують. І потім будете приходити і отримувати ці монетки. Ось я вже зайшла. Магазин, лише інтернет вибираємо. І перейти до претензії, підтвердити, відправити замовлення, натиснути, щоб отримати предмети. І ви його отримуєте. Профіль, можна обліковий запис змінити. В мене тут прив'язаний твінчик і прив'язана основа. Їх можна міняти і отримувати монетки. Тоді заходите в гру і вони вам приходять. Все просто.